Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Отож, давайте відразу по факту. На дорогах знову стали частіше зупиняти чоловіків. Хтось каже, що це нові правила, хтось каже, що мобілізують через пости. Давайте розберемо без істерик, але жорстко, що насправді дозволено, що самодіяльність і як говорити, наприклад, з нарядом поліції так, щоб не стати, знаєте, оцією жертвою мобільних фантазій, так, назвемо це так. Що взагалі таке блокпост? Так? Блокпост за законом, а не за поняттями. Є офіційне визначення. Блокпост, читаємо, це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на в'їздах-виїздах в місцевості, де діє воєнний стан. Там допускається перевірка людей, документів і транспорту, але лише уповноваженими особами і тільки в межах рішень командування <clears throat> або коменданта. Це не два конуси і жилет, а сформований КПП з режимом і відповідальними. Норма у постанові Кабінету міністрів номер 1455 та профільному законодавстві. Важливий нюанс. В законах взагалі немає терміна, такого терміна, як мобільний блокпост. Тобто, ну нема такого. Як окремого виду нема такого. Це такий, знаєте, якийсь ярлик, немає визначення, немає і особливих повноважень, так, на колесах. Будь-які кочові точки зупинок мають підпорядковуватись звичайним нормам. Наказ коменданта, уповноважені особи, інакше це правовий вакуум, де перевірку просто, вибачте, легко оскаржити. Що можуть робити на законному блокпості? Окрема постанова Кабінету міністрів 1456, це вже друга постанова, прописує механізм перевірки документів і огляду речей або авто в умовах воєнного стану. Ключове, хто перевіряє? Тобто особи, уповноважені наказом коменданта. Де і як фіксується процедура? Якщо пост не може, вибачте, пояснити, яким рішенням він встановлений і на якій підставі діє наряд, у вас є серйозний аргумент. Далі, поліція поза блокпостом. Підстави зупинки обмежені. Дивіться, от зараз дуже часто, коли поліція зупиняє, коли водій питає, наприклад, на яких підставах ви взагалі мене зупинили, так? Дуже часто кажуть на підставі статті 35 Закону України про Нацполіцію. Дивіться, Так, на звичайній дорозі діє стаття 35 закону про Нацполіцію. Перелік причин зупинки він вичерпний. Порушення ПДР, явні якісь технічні несправності, орієнтування, там розшук, необхідність оплати свідка ДТП тощо. Тобто воєнний стан сам по собі, він не дає права зупиняти просто так авто. Вимагайте конкретну причину за статтею 35. Це ваше законне право. Далі. Пред'являти документи. Це не означає взяти і віддати документи в руки поліцейському. Ні, пред'явити – це просто показати. Правила дорожнього руху вони зобов'язують пред'явити, але не дати в руки. Тобто пред'явити їх в руки закон прямо не вимагає. Показуйте так, щоб інспектор міг побачити, зчитати дані, робіть це коректно, без конфлікту. Важлива дрібниця, яка часто ламає сценарій, це ось дайте сюди, потримаю до кінця зміни і так далі. ТЦК на дорозі, де їхні межі взагалі? Ну, з урахуванням того, що ми бачимо зараз, таке враження складається, що меж взагалі нема, так, роблять, що хочуть. Але, дивіться, по закону, взагалі, якщо, ну, хоча ТЦК це взагалі не державна установа, так? Дивіться, самостійно зупиняти авто на дорозі ТЦК не можуть. Вони можуть бути на законному блокпості разом з поліцією, але повноваження щодо зупинки і огляду є тільки у поліцейських. Без поліції ТЦК – це не дорожній орган. Якщо гальмує бригада ТЦК, запитайте, де поліція і на якій підставі вас зупинили. Чому зупиняють всіх і що з цим робити? Хороше питання. Правда така. Під час воєнного стану перевірок більше, але процедура нікуди не зникла. На законному блокпості питайте, ким встановлений, рішення військового командування або коменданта, хто уповноважений, яка мета перевірки. Зйомка на телефон в публічному місці зазвичай допустима, це ваша страховка. Хоча там дуже часто і ті ж поліцейські, ТЦКшники кажуть, не можна знімати, нема такого, ніде такого не написано, ви можете знімати. Поза блокпостом просіть назвати конкретну причину зупинки, навіть за тією ж статтею 35. Фіксуйте час, місце, жетон, машину патруля. Це дуже дисциплінує. Пред'являйте документи спокійно, без хамства. На вимогу віддайте в руки, чемно відповідайте. Закон вимагає пред'явити, я виконую. Алгоритм розмови за 2 хвилини. Наприклад, спокійно зупинились, аварійка.
Трошечки відкрили віконце. Представтесь, будь ласка, озвучте підставу зупинки. Стаття 35. Фіксуйте жетон і підрозділ. Це блокпост, ким встановлений. Є наказ коменданта. Якщо так, співпрацюєте, якщо ні, діють звичайні правила дороги. Документи пред'являєте. На передайте в руки, кажете, пред'являю згідно ПДР. Будь-які вимоги понад процедуру, там, просіть обґрунтування нормою. І все записуйте на відео. Головне, без ілюзій, висновок. Блокпост – це ж не все підряд. Це формальна точка з рішенням командування і регламенту. Мобільні пости, як окрема сутність законом, не описані, а значить діють загальні правила і зловживання дуже легко оскаржити. Поліція, вона не безмежна. Не безмежна. Поза блокпостом тільки підстави статті 35. От прямо кажіть, згідно там 11 пунктів, згідно якого пункту статті 35 ви мене зупинили. Всередині, якщо це поза блокпостом, всередині лише в межах постанови номер 1456. Будь-яке дайте все і мовчіть – це не закон, а тиск. І дуже часто зазвичай просто залякують. От і все. Треба знати свої права, треба знати закони для того, щоб можна було апелювати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.